Пастка. Від котячої залоги до галявини було зовсім близько. Небавом друзі звернули на знайому лісову дорогу і скоро дісталися на своє колишнє місце. Тут справді хороше і спокійно, сказав муфтик, коли вони вийшли з машини. Я дедалі більше розумію, чому Мохобородько так любить природу. На її лоні навіть прикрощі легше пересилити. Так, так, ствердив півчеревичок. Тут просто чудово. Вітер лагідно пестить волосся, птаство привітно виспівує на всі заставки. Він солодко потягнувся, зірвав квітку і задоволено понюхав її. А Мохобородько прикипів до нього поглядом і запитав: «Хіба птахи співають?» Півчеревичок намірився щось відповісти, але застиг з роззявленим ротом. Ти чуєш пташиний щебет, півчеревичку? Повторив Мохобородько, і лице його стало дуже заклопотаним. Ну, це, так би мовити, знітився півчеревичок. Якщо гарненько прислухатись, то ніби не чути. Що це означає? І собі здивувався муфтик. Жодного пташиного голосочка. Мовчання птахів пояснити неважко, сказав Мохобородько. Птаство не співає тому, що кішки видирають гнізда. Тільки щойно я збагнув, як легковажно ми вчинили. Ні за що не можна зоставляти котяче кодло тут, у лісі. Через нас, бідним пташкам, не переливки. Ненавиджу кішок! Аж здибився від обурення півчеревичок. Усім єством ненавиджу. На жаль, зневагою тут не зарадиш, вів далі Мохобородько. Нам треба діяти. Якщо ви не проти, почнімо шукати кішок в тутешніх місцях, а для Альберта тут, на галявині, влаштуємо пастку. Сплячому котові мишеня в рот не забіжить. Про яке мишеня ти говориш? Насторожився півчеревичок. Звісно, про твоє іграшкове, сказав Мохобородько. Якщо ми влаштуємо пастку, туди для принади треба покласти щось ласеньке. Твоє мишеня для цього підходить якнайліпше. Чи ти гадаєш, що Альберт так просто вскочить у пастку? Я так не вважаю, похмурнів півчеревичок. Але думаю, що моє мишеня і так настраждалось доволі. Мохобородько глибокодумно насупив брови та не зронив ні слова. Що він міг отказати йому? Півчеревичкове іграшкове мишеня й справді стільки натерпілося. Дай йому спокій, попрохав муфтик. Ми чудово знаємо, як півчеревичок любить своє мишеня. Неодмінно знайдемо іншу приманку для Альберта.
Я гадаю, що ми з Мохобородьком почнемо удвох лаштувати пастку, а півчеревичок нехай підшукає тим часом підхожу принаду. Оце інша річ, полегшено зітхнув півчеревичок. У лісі я таки щось надибаю. Мохобородькові стало навіть трохи соромно, що він такий байдужий до іграшкового мишеняти, і він суворо кинув півчеревичкові. Та затям, що приманку треба вибрати до ладу і зі знанням справи. Без гарної принади ліпше не повертайся. Розумію, розумію, пробурмотів півчеревичок. Всілякі повчання ще з дитинства йому неприємні. Тому він одразу подався до лісу, щоб Мохобородько більше нічого не встиг додати. Коли по хвилі півчеревичок зник за деревами, муфтик ніяково поглянув на Мохобородька й опустив очі. Чесно кажучи, я за життя ще не влаштовував жодної пастки, прошепотів він. Мені на це просто бракувало часу, бо все дозвілля витрачав на написання листів. Мохобородько всміхнувся. Коли-небудь усе доводиться робити вперше, заговорив він. І я не якийсь там мастак у цій справі, але, блукаючи лісами, не раз бачив пастки на звірів. Чесно кажучи, вони завжди викликали в мене огиду. Це так ганебно заманювати когось в западню, але зараз у нас немає іншого виходу. І, наскільки я розуміюся на цім ділі, нам потрібні лише заступ і сокира. На щастя, ці знаряддя знайшлися в машині. Заступ муфтик возив для того, щоб откидати багно чи сніг з-під коліс, а сокирою головно користувався тоді, коли фургончик не міг проїхати вузькою лісовою стежиною. Роботи обом по зав'язку. Земля суха й тверда, аж дзвенить, а ялинове галуздя безсоромно пружисте. Мохобородькова лопата раз по раз скреготала по камінняччю, а сокира в муфтикових руках якось умудрялась повертатися плазом. Пастку зробити важче, ніж гепнутися в неї, кректав муфтик. По роботі пізнають майстра, гекав Мохобородько. Дай Боже, щоб півчеревичок знайшов путню приманку. Не вельми знає він котячу натуру, що принесе дощового черв'яка або щось подібне. Обоє працювали, аж упріли, а робота просунулась на горобиний схід. Я обливаюся потом, жалівся муфтик. Спека душу вивертає. Та що вже казати, така робота гріє сильніше за муфту, підколов Мохобородько. Але що вдієш, коли твоє ім'я не дозволяє тобі зняти вдягачку?
Вони працювали, як прокляті, засапалися, геть знесиліли, проте трудилися, не покладаючи рук. Нарешті їхня робота увінчалася успіхом. Мохобородько наперекір усім труднощам викопав глибоку яму, а муфтик притягнув до неї великий оберемок пропахлих живицею ялинових гілок. Тепер зоставалося старанно вкрити яму віттям, і пастка готова. Все гаразд, сказав Мохобородько, вдоволений своєю працею. Варто Альбертові лиш ступнути сюди, як він аж загуде в яму. Тільки й досі немає приманки, бідкався муфтик. Куди півчеревичок запропав? Не минуло й двох годин, як півчеревичок вигулькнув з-за буйного ліщинового куща. Похнюпившись, він повільно підійшов до друзів і байдуже зиркнув на пастку. Лице його було таке зажурене. Ну як, знайшов принаду? Спитав муфтик. Півчеревичок зітхнув. Жодна пташка не співає, тихо мовив він. Ніде, ні поблизу, ні віддалік не чути щебетання. Ліс наче вимер. А приманка, нетерпеливилося Мохобородькові. Що з нею? Якщо я не помиляюся, роздобути її доручили тобі. Півчеревичок сунув руку за пазуху. Прошу. Він вийняв своє іграшкове мишеня і простягнув Мохобородькові. Як? Здивувався той. Отже, це так, це моє іграшкове мишеня, ствердив півчеревичок. Я віддаю його для приманки заради пташиного щебету. Мохобородько трепетно взяв іграшкове мишеня і обережно примостив його на ялинових гілках. Заради пташиного щебету, повторив півчеревичок. Та для цього моє улюблене мишеня готове впасти жертвою. Красненько дякую, розсипався у похвалах Мохобородько. Ти чарівний, неперевершений, щедрий прещедрий чоловік. І нишком змахнув сльозу, що навернулася на очі. Муфтика й Мохобородька підкосила втома, рідна сестра важкої роботи. Я вважаю, що на сьогодні досить, вирішив Мохобородько. День уже береться до вечора, та й поперек ломить від копання. А я від рубання ледве руки здіймаю, звів своєї муфтик. Якщо одверти, я нині вже не здатен і пальцем ворухнути. Щодо пальців на руках у мене більш-менш гаразд, підпрявся півчеревичок. А на ногах аж попухли. У природи є невеликий ганж, боляче коле в ноги.
Друзі не думали вкластися спати. Вони лиш підвечеряли і влаштувалися на спочинок ще до того, як сонце опустилося за ліс. Мохобородько ліг горілиць і вмить заснув. А муфтик із півчеревичком забралися в автомобіль, і невдовзі звідти почулося дружне хропіння, ніби хтось забув вимкнути мотор.